Вже липи відцвіли, а липень ще буяє красою літа і духмяним ароматом трав. Манить нас диво місяць липень у далечінь незвіданих лісів, де тиша, велич й благодатний спокій карпатських причудових гір, де водограй життя біжить невпинно, де часопростір злитий у гармонію віків. Туди лечу душею, мов на крилах, і в сотую предвічну мудрість глибину дідів. Я насолоджуюсь поезією літа, що лине щедро звідусіль. Звучить вона у співі солов'їнім, у сопілковім награванні пастуха і метелика тендітному кружлянні, і шепоті гірського потічка.